Тут добре. Короткі історії на хвилі Городок FM 106.9. Ми розповідаємо про місця і людей, які творять атмосферу довіри та підтримки. Кожна така історія – це ще одна точка на мапі добрих місць Городоччини.
Сьогодні у програмі «Тут добре» ми завітаємо у місце, де пахне не лише квітами, а й щастям. Це магазин «Прованс», який уже кілька років тішить городочан розкішними букетами, щирими усмішками та добрим ставленням до кожного відвідувача. Його власниця Ірина Комарніцька розповідає, як усе починалося кілька років тому, після того, як жінка вирішила, що досить їздити на заробітки і настав час для роботи у рідному місті.
Ми їздили трошки по світу, заробляли гроші, а потім вирішили відкрити магазинчик цей, тому що квіти – це кохання, щастя, радість, і квіти всім подобаються.
Пані Ірина зізнається, любов до квітів жила в ній давно, ще з тих часів, коли вони з чоловіком мали свій сад біля власного будинку.
Захоплювались. У нас великий сад був, екзотичні всякі рослини, деревка, ну все було таке прекрасне. І так вирішили відкрити магазин квітів.
Так і народився «Прованс» – затишне місце, куди городочани приходять за красою і гарним настроєм. Тут завжди свіжі квіти, яскраві композиції, аксесуари для букетів, кошики, обгортки, конверти і навіть милі дрібнички для подарунків, м'які іграшки та сувеніри.
Відразу прийшли всі, <laughs> багато півгородка. Людям сподобалось, не знаю, багато досі приходять різних людей, нових додається. Всім подобається, всі приходять, наші квіти самі найкращі.
Це підтверджують і покупці, які є постійними клієнтами «Провансу». Як ось, наприклад, Дар'я Сокальська, з якою ми познайомилися, поки вона чекала на букет.
Дуже часто заходжу в цей магазин, саме цей обираю, тому що тут завжди свіжі квіти, тут завжди великий вибір квітів, дуже добре ставляться до клієнта, завжди відносяться з повагою, завжди довіряють людині і смакам людини. Тут все чудово.
А ще сюди приходять не лише за святковими букетами, а й із особливою місією – вшанувати тих, кого вже немає поруч.
Приходять багато матерів, які своїх синів похоронили. Беруть нас теж квіти до стели, на цвинтар. Це дуже важко.
Аби підтримати хоч якось тих, хто втратив рідних на війні, у «Провансі» пропонують знижки, а в окремих випадках – безкоштовні букети. І тут у кожній квітці відчувається частинка людського тепла.
Пані Ірино, сьогодні ми хочемо подякувати вам і вашій команді за доброту, щирість і любов, яку ви передаєте людям через квіти. Прийміть від нас наліпку проєкту «Тут добре», адже справді тут добре.
Дякуємо, будемо старатися.
У програмі «Тут добре» ми розповідаємо історії про тих, хто створює тепло у нашій громаді. Залишайтеся з нами на хвилі Городок FM 106.9 та слідкуйте за новими випусками нашого проєкту.
Знаєте місце, де людям добре? Розкажіть нам, і про нього дізнається вся Городоччина.